Доброго дня! Сьогодні я вам розповім, як виконати ваше домашнє завдання. По-перше, ми заходимо в саме завдання, читаємо, що треба на малюнку у вас розміщене те, що вам потрібно виконати. Ви відкриваєте, читаєте, що треба скачати постер з інтернету до улюбленого фільму, серіалу, мультфільму, аніме, чи потім зробити документ з описом до цього фільму, п'ять речень, якщо це ви самостійно описуєте про ваше враження від фільму. І якщо ви просто копіюєте з інтернету, це треба скачати або скопіювати цей текст. Далі, і останнє, що вам потрібно зробити, це звуковий файл, музику, опенінг, ендінг, будь-що, що є в фільмі. Скачати і все це доєднати до класруму. Давайте я виходжу з зображення, і перше, що я зроблю, не переходячи на інші вкладки, це додам текстовий документ. Я натискаю, бачите, додати або створити. Натиснула, ось тут у мене є створити документ. Відповідно, створюється документ з вашим власним прізвищем і ім'ям. Почекаємо, бачите, вже створився документ. Відповідно, натиснувши на нього, мені от підписує ваше прізвище, ім'я, і от тут ви пишете від руки свої, свій текст. П'ять речень, ще раз наголошую, про враження про фільм. Це оцінюється більше, ніж якщо ви просто підете до інтернет-ресурсу і скопіюєте. Так як я хочу вам просто це показати, то я просто перейшла на інтернет-ресурс, вже знайшла. І мені подобається фільм «Гаррі Поттер», то я ось з цього інтернет-ресурсу копіюю текст. Відповідно, я тут і на інтернет-ресурсі або в вкладці Google, якщо ви шукаєте зображення, є постер. От такий постер, я натискаю на цей малюнок, правою кнопкою миші обираю «Зберегти зображення як», не копіювати зображення, не копіювати посилання на зображення, а зберегти зображення як. І його скачую. Так, дивіться, далі я повертаюся до свого текстового документу і вставляю цей опис про фільм. Далі, все я зробила, воно автоматично збереглося, мені просто потрібно вийти. Бачите, коли зберігається, що іно змінено, воно вже збереглося. Я натискаю ось так. Ось, здати, і воно, відповідно, вже доєднується до нашого класруму. Бачите, тут вже є. Якщо я отак натисну, ще раз просто покажу, а, отак, покажу, то коли я буду відкривати як вчитель, я вже буду бачити цей текстовий документ. Відповідно, мені потрібно також, що? Знайти музику до мого фільму. Пишемо sound, так, sound Трек до Гаррі Поттера. Саундтрек до Гаррі Поттера. Бачите, є відео. А якщо о, ви не хочете качати, ви можете, от, наприклад, якщо є такий варіант е, відео, ви можете перейти за е, посиланням на YouTube. Перейти за посиланням на YouTube. Отак, мені подобається, ну, я переглядала це вже відео. Мені подобається ця саме музика. Так що мені робити? Я тут натискаю «Поділитися» і копіювати. Після того, як я вже це зробила, я повертаюся до свого класруму, натискаю «Додати або створити», вибираю посилання і вставляю тут посилання на музику до кінофільму, яке знаходиться на YouTube. У мене вже два варіанти зроблено – текст і малюнок. Що ж мені зробити з малюнком? О, текст і відео з музикою. Як можна зробити малюнок? Я натискаю «Додати», додати файл. Натискаю «Додати файл» і обираю скачаний файл з мого комп'ютера, тобто ось цей. Відкрити і чекаю, поки завантажиться. Ось ви бачите, всі три файли у мене вже завантажені, і тільки тоді я натискаю «Здати». Здати. І ця робота вже буде у мене. Я її відкрию і перевірю ваше виконання.